Вітаю вас, любі малята! Ми сьогодні з вами вивчимо віршик Анатолій Загрудний «Літо, літо золоте». Ось уважно послухайте. Літо, літо золоте, випиває роси, та з пшениченьки плете українські коси. Виглядає з-поміж віт вишнями в садочку, одяга на цілий світ сонячну сорочку. А тепер, малятка, повторюйте за мною. Літо, літо золоте, випиває роси, та з пшениченьки плете українські коси. Виглядає з-поміж віт вишнями в садочку, одяга на цілий світ сонячну сорочку. А тепер, малятка, послухайте ще раз і можете повторювати за мною. Літо, літо золоте випиває роси, та з пшениченьки плете українські коси. Виглядає з-поміж віт вишнями в садочку, одяга на цілий світ сонячну сорочку. Молодці, малятка! Якщо віршик сподобався, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу. До нових зустрічей!